Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Стартували нові акції завжди вигідно з третього по четверте березня, тобто лише два дні. Кешбек, до речі, кешбеків багато, бо я вже так оглянула швиденько і хочу вам показати, насправді є багато цікавого. Перше, це є вісімдесят відсотків кешбек бонусами на картку від суми, яку ви заплатите за засоби для догляду за взуттям. Будь-які. Є у спреях Silver, акційна ціна сто двадцять п'ять гривень, є фарби, є пінки для очищення. Від Schwarz засоби теж з акційною ціною сто дев'ятнадцять гривень, захист від води та бруду, фарби, об'єм триста мілілітрів. Такий варіант, це є дезодорант для взуття дев'яносто гривень сто п'ятдесят мілілітрів. Є різні пасти від Welkin, воски, але вони не акційні. Така фарба Liquid білого кольору вісімдесят п'ять гривень. Від Silver крем блиск. Якась супер ціна, так і є, тридцять вісім гривень. І ще вам від тої суми повернеться на картку Єва вісімдесят відсотків від вартості. І бували запитання, коли можна списати бонуси. Дивіться, бонуси можна списати на наступний день після покупки. І оплатити ви можете не більше, ніж п'ятдесят відсотків від вартості. Тобто половину покупки. Якщо маєте сто гривень бонусних, то можете списати, якщо берете на двісті гривень товару, тоді так. От. Губки є навіть по тринадцять гривень від Schwarz. Усі аксесуари для прибирання оселі та приготування їжі, кешбек вісімдесят відсотків. Хто зі мною давно, той знає, що я люблю ці акції. Це є на рукавички, такі щітки різноманітні, губки меламінові тридцять дев'ять п'ятдесят, також губки для миття посуду дев'ять гривень за п'ять штук. Такий варіант. Ось ці, тут є аж десять штук з великими порами, ціна тридцять гривень за упаковку. Є інших торгових марок, також є багато акційних пропозицій, тобто є одразу дві акції. Перша – зниження ціни, друга – кешбек вісімдесят відсотків. І тут, бачите, від виробника акція, ще одна губка у подарунок. Одним словом, багато акцій одразу. Такі від Файно по тридцять п'ять гривень, шість штук з великими порами. І такий варіант тридцять вісім п'ятдесят. Ніби схожі, бачите, але вони відрізняються. Так, є фіолетові.
Є коричневі. Ціни акційні тридцять п'ять гривень. І також різні пергаменти, фольги, плівки харчові йдуть на кешбек. Серветки для прибирання, такі вологопоглинаючі три штуки двадцять три гривні. Від Управдом серветки віскозні три штуки дванадцять гривень. Фрекенбок це є тридцять одна гривня та п'ятдесят копійок. Такі мікрофібри, ціна двадцять чотири гривні, одна штука, розмір тридцять на сорок. Так, багатенько різні, такі вологопоглинаючі, целюлозні, п'ять штук упаковці, ціна дев'яносто дві гривні. Так, багато-багато є серветок для миття підлоги, п'ятдесят вісім гривень. Рукавички нітрилові, нітрилові вісімдесят дев'ять гривень. І пакети для сміття теж йдуть на кешбек. Акційні є ціни тридцять п'ять літрів п'ятнадцять штук від Управдом за двадцять чотири гривні. То не вони. А де вони? Ось такі. Тут покладу під цінничком. Ці десь звідкись прийшли. Не звідси. Міцні пакети для сміття. Файно. Коштують сто сорок чотири гривні. Ось ці. Ще один кешбек вісімдесят відсотків бонусами на картку Єва на усі паперові рушнички. Це теж поєднується кешбек із зниженням ціни. Від торгової марки Диво два рулони п'ятдесят вісім гривень. Такий варіант великий рулон Диво сто тридцять три гривні. Селпак два рулони сто дві гривні. Сніжна панда шістдесят гривень. Такий варіант велика намотка сто сімдесят п'ять гривень. Greenway п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Від торгової марки Літо паперові рушнички два рулони тридцять шість тридцять, один рулон більша намотка сорок сім двадцять. Такий варіант це теж паперові рушнички, вони В-подібно складені, тридцять гривень та шістдесят копійок. Торгової марки Зева Преміум Джамбо двісті одна гривня. Такий варіант сто вісімдесят вісім гривень за два рулони, і їх справді можна викручувати, вони йдуть такими цупкішими. Зева Преміум вісімдесят сім гривень та п'ятдесят копійок, два рулони двошарові. Такий варіант Сніжна панда сто двадцять дві гривні, п'ятдесят чотири гривні. І, здається, це весь асортимент.
На домашній капці діє акція знижка п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Є чоловічі, є жіночі, закриті, відкриті. Залежно від магазину асортимент може відрізнятися. І ось тут вказана ціна. сто сорок дев'ять гривень коштують ось такі домашні капці. Справді асортимент тут іменно в Єві цій невеличкий, але є Єві, де асортимент набагато більший. На жіночу білизну трусики акція два дорівнює чотири. Ціни шістдесят гривень, вісімдесят гривень. На кожних трусиках є ось така етикетка і на ній є ціна. Такі, наприклад, вісімдесят гривень, більш спортивні. Є мережевні, є більш такі бавовняні спортивні, більші, менші. На кожну дубцю можна знайти <laughs> свій розмір, ідеальний варіант. Будь-яких чотири пари обирайте, ті дві, які дешевші, ті підуть в чек в подарунок. вісімдесят відсотків кешбек на усі браші для волосся від торгової марки кос та Soward. Так, що тут є? До речі, є акційні пропозиції. Такий варіант сто сорок чотири гривні меншого діаметру, двісті сорок дев'ять гривень такий варіант. Є такі, як пластикова основа, двісті двадцять дев'ять гривень, меншого діаметру металеві сто дев'яносто дев'ять, дуже маленького діаметру сто дев'яносто дев'ять. Так, є по сто дев'яносто дев'ять. Привіт. дев'яносто дев'ять гривень такий варіант. І зовсім маленького діаметру підійде, я так думаю, для коротшого волосся. Ціна шістдесят гривень. Естіма всі професійні засоби для догляду за волоссям. Теж кешбек вісімдесят відсотків. Розпочну із ось такої масочки двохкомпонентної. Об'єм двадцять мілілітрів, ціна сорок гривень і є її два варіанти. Наступне це є ось такі маски об'ємом один літр, ціна триста дев'ятнадцять гривень. Різноманітні спреї по сто сорок дев'ять гривень сто п'ятдесят мілілітрів. Арганова олія сто мілілітрів двісті дев'ятнадцять гривень. Кислотний пілінг для шкіри голови сто шістдесят дев'ять гривень. Чисто від себе можу вам сказати, що будьте обережні з е, пілінгами, з кислотами, проконсультуйтесь краще із е, дерматологом. Забула, як називається лікар, який лікує шкіру голови. Хто пам'ятає, напишіть в коментарях. Будьте з такими засобами обережні. Не знаю іменно на рахунок цієї фірми Estima, але загалом Так, повернемося <laughs> до теми е, відео. Шампуні по двісті дев'ятнадцять гривень, об'єм п'ятсот мілілітрів, і кондиціонери по двісті дев'ятнадцять гривень. Вони йдуть із дозатором. Я особисто дуже люблю такий формат, коли є дозатор. Спрей шовк сто дев'ятнадцять гривень. І такий варіант — це є рідкий шовк для волосся сто п'ятдесят п'ять гривень, теж акційна ціна. Кешбек вісімдесят відсотків на усі креми та сироватки для догляду за обличчям. Знаєте що? Гарна акція, хто користується такими засобами. По-перше, кешбек вісімдесят відсотків. По-друге, один плюс один дорівнює три на усі засоби для догляду за обличчям та тілом. <laughs> Тобто можна взяти три товари, один товар з трьох піде вам в подарунок, і ще вам нарахується від цієї суми кешбек. L'Oreal Revitalift п'ятсот тридцять гривень з ес пе еф захистом п'ятдесят. Вікові креми L'Oreal двісті тридцять дев'ять гривень. L'Oreal Revitalift чотириста сорок три гривні. Garnier є акційні, є неакційні двісті тридцять п'ять гривень. Такі гіалуронові алоє зволожуючі гелі для обличчя. Smile ціна сто вісімдесят шість гривень. Мікса, до речі, розібрали, минулого разу його було набагато більше. двісті п'ятдесят п'ять гривень, сто вісімдесят шість. Сироватки триста чотирнадцять гривень та триста три гривні, об'єм п'ятдесят мілілітрів. Біленда триста тринадцять гривень, п'ятдесят мілілітрів. Сироватки Мікса триста чотирнадцять триста три гривні. Від Eveline вікові креми по сто дев'яносто дев'ять гривень. Від торгової марки Зая дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок. Такі варіанти сто п'ятдесят гривень, сто чотирнадцять. Via Beauty є колагенова, є гіалуронова сироватка по сто дев'ять гривень. Eveline зволожуючий матуючий гель сто п'ятдесят дев'ять. Якщо не впевнені, чи цей товар іде на кешбек, то уточняйте при покупці на касі. Від Eveline Beauty сімдесят п'ять мілілітрів сто сорок дев'ять гривень. Крем для обличчя. Лірен двісті двадцять дев'ять гривень п'ятдесят мілілітрів з колагеном. Nivea к'ю десять двісті тридцять три гривні, двісті п'ятдесят п'ять.
Від My Face є креми денні, а є нічні. Ціна дев'яносто чотири гривні, і також вони є для різного віку. На всю декоративну косметику від Glenbee кешбек вісімдесят відсотків. Можна собі щось обрати, вам нарахується кешбек на картку Єва і спишете собі на наступний день, але не пізніше, ніж двадцять один день з моменту покупки. Бо якщо пропустите цей період, то бонуси просто зникнуть з рахунку. Тому так, не відкладайте надовго списання бонусів. Бачите, є і знижки, і кешбек. А якщо ще візьмете цієї косметики на двісті дев'яносто дев'ять гривень, то отримаєте у подарунок сумку-косметичку пухнасту. Кешбек вісімдесят відсотків на декоративну косметику Місаї. Давненько такого не було. Кешбек вісімдесят відсотків. Є олівчики для очей, для губ, підводки, туші. Також є різні, до речі, і бази під макіяж, і сироватки, тонуючі засоби. Хайлайтер стік двісті дев'яносто дев'ять, пудра розсипчаста триста дев'яносто дев'ять, кушон триста сорок дев'ять, олійка для губ сто дев'яносто дев'ять. Дуже великий вибір. На усю декоративну косметику, крім Patricia Ledo, йде акція один плюс один дорівнює три. І вже тут з рекламації бачу, що можна поєднувати. Бачите, тут є і від Maybelline, Eveline, одним словом, будь-яка декоративна косметика, крім Patricia Ledo. Так, туші від Maybelline зараз по триста тридцять п'ять гривень. Lash Sensation. Sky High чотириста тридцять шість гривень. Maybelline тональний крем для обличчя Dream Satin бі бі. Bliss Plumper триста п'ятдесят одна гривня. Беріть до уваги, що буде пощіпувати губи. Стійкий тональний флюїд для обличчя чотириста дев'яносто три гривні. Такі помади чотириста сорок п'ять. бі бі крем від L'Oreal Magic. Він, до речі, білий у тюбику, а коли розтушовуєте, то він, е, перетворюється на тональний, тобто стає такий колір шкіри. триста сімдесят чотири гривні. Праймер чотириста одинадцять, L'Oreal True Match чотириста двадцять шість гривень.
True Match Nude п'ятсот одна гривня. Infallible чотириста сорок сім гривень. Тональний крем. Рідка помада чотириста дев'ятнадцять гривень. Туш для вій L'Oreal триста дев'яносто одна гривня. Є як акційні, так і неакційні. Так, мільйон вій триста дев'яносто дев'ять гривень туш для вій. п'ятсот тридцять одну гривню коштують олійки для губ від Bourjois.
Статусу зібрано та надаєш номер замовлення отримувачу. Тепер твій чоловік, подруга чи
Круті новинки в мережі магазинів Єва. Такі дезодоранти жіночі Nike двісті мілілітрів. Зараз акційна ціна сто тридцять п'ять гривень. Ще є кулькові дезодоранти від торгової марки Nivea сто вісім гривень, п'ятдесят мілілітрів об'єм.
Займайся своїми справами, а за комфорт потурбується лікар. Подарунковий.